двадцяті роки минулого століття для Деражнянського району символізують віху індустріалізації. Два перших колгоспи тут виникли у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому, коли внаслідок колективізації об'єдналося триста тридцять бідняцьких і середняцьких дворів. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому в районі стали регулярно демонструвати кінофільми, а в тридцять другому з'явилося радіо. Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років забирає тисячі життів. тисяча дев'ятсот тридцять сьомий. Горе триває. Безпідставно репресовано тисячі сільських жителів. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий. У Деражні з'являється школа номер один. тисяча дев'ятсот сороковий. У Деражні працює електростанція, маслозавод, райхарчокомбінат, дві артілі і нафтобаза. тисяча дев'ятсот сорок перший. Велика вітчизняна війна. дев'ятсот вісімдесят вісім днів і ночей фашистської окупації. тисяча дев'ятсот сорок другий. В яру за цегельним заводом окупанти по-звірячому розстрілюють майже чотири тисячі євреїв. тисяча дев'ятсот сорок п'ятий — тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки. Жителі району з повоєнною енергією відроджують зруйноване війною господарство. тисяча дев'ятсот сімдесяті. Початок будівництва нової поліклініки. тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий. Рік здачі в експлуатацію гіганта цукрової промисловості України Деражнянського цукрового заводу.